Вітаю! Сьогодні нам потрібно виконати два комплекси: Сур'я Намаскар, вітання сонцю, і сяйво місяця. Починаємо з першого. Носочки ставимо разом, таз підкрутили, живіт злегка напружений, плечі опустили, грудну клітку штовхнули дещо вперед і вгору. Починаємо з легкого прогину, піднімаючи руки вгору на вдисі. Вдих. Нахиляємось вперед, видих. Ногу назад, вдих. Опустили коліно вниз, видих. Руки підняли вверх, вдих. Руки в сторони, видих. Руки підняли вверх, вдих. Опустили руки на килимок, видих. Підняли коліно, вдих. Верхня планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Нижня планка, видих. Собака мордою догори, вдих. Собака мордою вниз, видих. Підшагнули правою ногою, вдих. Підшагнули другою ногою, видих. Розкрутилися, прогин, вдих. Руки перед собою, видих. Ще раз прогин, вдих. Нахиляємось, видих. Прыжок, затримка дихання, вдих, прогнули спину, округлили спину, видих. Права нога назад і вверх, вдих. Коліном до чола, видих. Права нога вверх, ліва рука, вдих. Поставили, округлили спину, видих. Ліва нога назад і вверх, вдих. Коліном до чола, видих. Ліва нога, права рука вверх, вдих. Поставили, округлили спину, видих. Ще раз прогнули спину вверх, вдих. Присіли на п'ятки, видих. Піднімаємося, вдих. Легенька скрутка, видих. Повертаємось вперед, вдих. В іншу сторону скрутка, видих. Знову повертаємося вперед, вдих. На четвереньки, видих. Прыжок, вдих. Утанасана, видих. Знову йдемо в прогин, вдих. Руки перед собою, видих. Молодці. Наступний комплекс сяйво місяця. Також починаємо з краю килимка. Перевіряємо, чи ми втримали базове положення. Також контролюємо таз, живіт, плечі, грудну клітину, потилицю відтягнули назад. Починаємо з підняття рук вгору і вдоху.
Вдих. Прогинаємось вправо, видих. Вдих, руки догори, прогинаємось вліво, видих. Знову повертаємось вверх, вдих. Широкий шаг в сторону, видих. Опустилися вниз. Піднімаємось вверх, п'яточки паралельно, стопи паралельно, вдих. Нахиляємося вниз, розвернули носочок, видих. Підшагуємо трішки вперед, щоб ноги і спина були рівні. Вдих. Опустилися, випад, видих. Повертаємось вперед, носочок на себе, вдих. Рудрасана, видих. Знову опускаємось вниз, вдих, носочок на себе. Випад, видих. Ноги рівні, спина рівна, вдих. Підшагуємо назад, видих. Піднімаємось, стаємо швароху, вдих. Триконасана, видих. Ножки разом, руки догори, вдих. Нахиляємось вліво, видих. Руки догори, вдих. Прогин вправо, видих. Руки догори, вдих. Руки перед собою, видих.